Постконтузійний синдром, він визначається як персистуючі симптоми після струсу мозку. Що означає персистуючі? Це ті симптоми, які тривають тривалий час, вони нікуди не зникають, вони можуть трішечки наростати, трішечки спадати, але тим не менш вони завжди присутні. І зазвичай вони можуть тривати від чотирьох до дванадцяти тижнів, а інколи місяцями і навіть роками, нікуди цей стан може не діватися. Знову ж таки, якщо не розуміти, що це за порушення, що це за стан, тому що немає зовнішнього пошкодження, як правило. Якщо немає зовнішнього пошкодження, то що, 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 що роблять з вами лікарі, якщо вони не бачать пошкодження? Вони дуже часто, на жаль, можуть на це не звертати увагу, тому що абсолютно зрозуміло, ми живемо в умовах війни і в польових умовах, на жаль. Дуже складно вчасно продіагностувати ті порушення, з якими ви можете бути. І тут, насправді, вже ваша відповідальність помітити ту симптоматику, про яку я вам сьогодні буду розповідати, і просити про допомогу, звертатися за допомогою.